Всім привіт! Сьогодні я пропоную смачно приготувати морську рибку. Так, саме смачною виходить вона у цьому цибулевому клярі. Готується доволі швидко і з дуже простих продуктів. Головне лише мати рибу. Можна взяти також і річкову, вона також вийде смачнющою. І тож готуємо. Для приготування я беру кілограм ось такого молочного хеку. Звісно, що його треба помити, почистити. Беру я його саме ось таким, напіврозмороженим, скажімо так. І тож приступаємо до приготування. Хек помила, позбавила його луски, а тепер ріжу на порційні шматочки. Можна нарізати самими різноманітними, можна позбавити навіть хребта, це буде у вас така філешечка. Це вже як вам подобається, готуєте. Тож нарізали рибку шматочками, які вам подобаються, і відразу солите. Можна також приперчити, легесенько перемішали, переклали в посуд і починаємо готувати кляр. Для кляру нам знадобиться сто п'ятдесят грамів цибулі. Її ми нарізаємо у чашу блендера або тримо на дрібній терці. Дрібнемо її. Дрібнемо, поки маса стане ось такою кашеподібною. Викладаємо її до посуду. Додаємо до цієї маси сметани три столових ложки. У мене двадцятивідсоткова, ось така гарна густенька сметана. Але, звісно, що можна взяти любу, чи то десяти, чи п'ятнадцятивідсоткову. Розбиваємо одне яйце середнього розміру. Додаємо олії півтори столових ложки. Всю цю масу гарно-гарно перемішуємо, можна вінчиком, можна вилочкою, це кому як зручно, щоб вона стала в нас однородною. А коли стане однородною, додаємо сюди дві столових ложки борошна, одну столову ложку крохмалю. Крохмаль можна взяти чи то картопляний, чи то кукурудзяний, різниці немає. Також додаємо приблизно пів чайної ложки розпушувача і всю цю масу перемішуємо. Я взяла вінчик, бо ним все ж таки краще розмішати. Кляр у нас повинен бути як густа сметана. Ну, я би сказала, що зараз він у нас трішки рідкуватий. Бо коли ми помістимо сюди ще й рибку, а її треба сюди помістити, щоб вона промаринувалася, то вона пусте ще й сік, і тоді він взагалі буде рідким.
Тож я ще додаю приблизно столову ложку борошна. Розмішали. І тепер потрібно кляр трішки присолити, можна також приперчити, якщо ви не клали перчик в рибку. Я покладу до кляру ще трішки мускатного горіху. Мені подобається його смак. Ось так. І це буде предостатньо. Ось так виглядає у нас кляр. Можна зробити його навіть трішки-трішки густішим. І сюди відправляємо нашу рибку. Кладу декілька шматочків і перемішую, щоб кожен-кожен гарно був у клярі. І коли погрузила майже половину риби, згадала, що я зробила невеличку помилку, але можна все це, звісно, і не робити. А саме притрусити рибку борошном, щоб вона все ж таки не пускала так дуже сік у кляр. Ну, можна ось так зверху трішечки. Це не обов'язково, але краще зробити так, щоб наша рибка була саме у борошні. І лише тепер у кляр її кладемо. Цієї кількості кляра вистачить якраз на кілограм риби. Тепер залишаємо нашу рибку хвилиночок на п'ять, не більше, а самі готуємо сковорідку, наливаємо в неї олії та розігріваємо. Готовність перевіряємо шпажкою. Бачу, що олійка готова, тож можна класти нашу рибку. І викладаємо її. Кладемо не густо і обсмажуємо з усіх бочків. Перевертаємо по мірі її рум'яніння. І по мірі того, як наша рибка рум'яниться, дістаємо її зі сковорідки. Кладемо її на паперовий рушничок. Ось таку гірку смакоти маю. При смажінні ні в якому разі не відходьте від сковорідки, бо смажиться вона дуже швидесенько і потрібно її перевертати на всі бочки. А зараз я скуштую, обов'язково скуштую цю смакоту. Знаю, яка вона смачнюща, але все ж таки, яка сьогодні вийшла, потрібно знати.
Вона вже у мене трішки схолола, тож беру, розломлюю її, подивіться, яка вона всередині. Просмажилася, бачу, що вона готова. М'якесенька, гарнесенька. М-м-м. І обов'язково потрібно скуштувати кляр, саме кляр. Рибка ніжна в цьому клярі виходить. Кляр також смачний, ніжний, ароматний, навіть запашний, я би сказала. Дуже полюбляю рибні страви, тож на своєму каналі маю їх багато. Всі вони розміщені під дописом страви з риби, тож кого цікаво, заходьте у списки відтворення і знаходьте потрібний вам рецепт. А на сьогодні все, мої милі, як завжди, миру та добра бажаю вам. Обов'язково пишіть мені, який кляр готуєте ви, який подобається вам, і пишіть мені відгуки, як же вам така рибка. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!